Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Обстріли населених пунктів Херсонської громади та керовані авіабомби по Бериславському району. Як минула доба під вогнем російських військових на правобережжі області. Борги за житлово-комунальні послуги для жителів Херсонщини. Чи нараховуватимуть пеню та що робити тим, чия оселя на тимчасово окупованій території? Мистецтво під обстрілами. Як працює херсонська художниця Яна Голуб'ятникова, чим надихається та чи змінилась її творчість під час повномасштабного вторгнення. За минулу добу російські військові випустили тринадцять керованих авіабомб по населених пунктах Бериславського району. Начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов говорить, під авіаударами були села Новоберислав, Зміївка, Шляхове, Червоний Маяк, Республіканець та Качкарівка.
В результаті авіаційних ударів в селі Червоний Маяк пошкоджень зазнав навчальний заклад, приміщення, складські приміщення сільськогосподарського підприємства та об'єкт критичної інфраструктури. В населеному пункту Шляхове пошкоджень зазнав дошкільний навчальний заклад, складські приміщення сільськогосподарського підприємства, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Загалом за останній тиждень спостерігається збільшення ударів керованими авіабомбами таких територіальних громад, як Бериславська, Милівська та Новорайська.
Під вогнем також були населені пункти Херсонської громади – Херсон, Садове, Антонівка та Інженерне, повідомляє міська військова адміністрація. Громаду обстріляли шістнадцять разів, випустили шістдесят снарядів. Геннадій розповідає, вибухи у своєму районі чує постійно.
Несколько дней назад, днем, в районе пятнадцати ноль ноль, уже об этом говорили. Были прилеты по проспекту. Пострадал парень, в квартире в одной женщину убило. Вот это было днем, пятнадцать ноль ноль. Позавчера это было вечером, в двадцать три ноль ноль в основном. А потом еще было днем, вот там вот, на углу.
За минулу добу внаслідок обстрілів загинула одна людина, ще десятеро отримали поранення, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Росіяни били по центру Херсону, внаслідок чого троє лікарів отримали поранення. Один лікар-анестезіолог в важкому стані був доправлений до лікарні. Ще одна жінка, яка знаходилась поряд, також в важкому стані була шпиталізована. В Бериславі після позавчорашнього обстрілу кабами знайшли тіло чоловіка, який загинув під завалами. І ще двоє чоловіків в Новобериславі отримали поранення внаслідок скиду керованої авіабомби.
Загалом, за даними обласної військової адміністрації, за минулу добу правобережна Херсонщина була під обстрілами дев'яносто дев'ять разів. Російські військові випустили триста дев'яносто два снаряди. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон. Наталя Світлова, жителька Херсона, разом з чоловіком близько року проживають в Одесі. З міста виїхали, коли російські військові почали його обстрілювати. Говорить, під час окупації не сплачувала за комунальні послуги.
Ми проживаємо тут, я оплачую тут всю комунальні, всі комунальні послуги. І ще я должна оплачувати комунальні послуги в місто, місто Херсоні. Вот подзвонила я в Херсонський горводоканал. Она мне сказала, неважно, э, в этот, вы когда жили в окупації, свет, вам вода, було водопостачання, ви должны були сплачувати кошти вовремя, туди-сюди. І нам за вот этот період времени нам вони насчитали суму, яку ми должны оплатити за комунальні послуги.
Родина новокаховчанки Наталі Мазур виїхала з тимчасово окупованого міста більше року тому. Жінка розповідає, платіжки за комунальні послуги перестали надходити в її електронний кабінет. Лишилися, каже, тільки борги за газ.
Пару місяців ми сплачували, м, давали показання онлайн, приходили счета, це був е, лютий та март двадцять другого, а потім ми поняли, що платити, е, сплачувати нікому на той момент, е, м, усе неясно було, і рахунків не було, і ми вже нічого не показ-, не показання, нічого нікому не передавали. Може, зараз щось приносять, ну, е, сусіди казали, просять, е, тільки казати поточні показники, е, за електропостачання та за воду.
Тим, чиє житло лишається на тимчасово окупованій території, не будуть нараховувати борги за комунальні послуги до деокупації, розказав голова спілки споживачів комунальних послуг України Олег Попенко. Також, за його словами, скасування мораторію на штрафи та пеню за несвоєчасну оплату послуг не стосується жителів територій у зоні бойових дій.
Взагалі відсутність в місті не звільняє від а, сплати за житлово-комунальні послуги. А, питання тільки в іншому. А, потрібно плати, правильно оформити так пакет документів, так пакет документів, щоб ви не сплачували за ті послуги, які ви не споживаєте. Наприклад, прибирання прибудинкової території не залежить від того, чи проживаєте ви в будинку чи ні. І за нього нам потрібно сплачувати. Так само, якщо ви там не проживаєте в будинку певний термін часу, то ви можете написати заяву компанію, яка вивозить тверді побутові відходи, сміття, і в цьому ситуації ви просто Пишете заяву, і вам не будуть це нараховувати. Так само, наприклад, якщо ви користуєтесь послугами водоканал, водоканал, каналізація, потрібно подавати дані лічильника все рівно, не проживаєте, ви проживаєте, і вам тоді будуть нараховувати по останнім даним лічильника.
Тим, чиє житло зруйноване, розказав Олег Попенко, необхідно надати відповідні довідки з поліції та органів місцевого самоврядування до компаній, які надають послуги. Щодо Херсонської територіальної громади, на сьогодні вона віднесена до території активних бойових дій. Але борги за комунальні послуги краще не накопичувати, розказала юристка Олена Іпатенко.
Якщо у людини є можливість сплачувати за комунальні послуги, незважаючи на те, на якій території вона проживає, то краще це робити і не накопичувати ці борги, тому що після того, як територія перестане бути територією бойових дій і тимчасово окупованою територією, а ми знаємо, що це відбудеться, то на території, яка була тимчасово окупованою, там і вже була деокупована, там почнуть нараховуватися саме борги, ну, почне нараховуватися плата за користування житлово-комунальними послугами, а території, які були територіями бойових дій і вже там закінчаться бойові дії, то, звісно, також будуть скасовані всі ці мораторії. Підсумовуючи все вище сказане, люди, які проживають на території бойових дій та які, на жаль, ще залишаються на тимчасово окупованих територіях України, вони можуть бути спокійними, жодних е, штрафів, неустойок, пені і відключень комунальних послуг е, з боку держави Україна не передбачається.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.
Так як зараз нас обстрілюють кожен день і по декілька разів на день, то е, я знесла всі роботи сюди, це скульптурна майстерня. Е, і ну, я думаю, що тут більш-менш безпечно.
Ці картини Яна Голуб'ятникова написала у дві тисячі двадцять третьому році під звуки обстрілів. Одна з робіт називається «Зефір». За давньогрецькою міфологією це бог швидкого і сильного вітру, розповідає мисткиня.
На зворотній сторінці написано: «Так откройте мне дверь на счет один, два и три, чтобы ветер сдул пыль со всего, что внутри». Тобто вона про те, що є така потужна сила, дуже потужна, яка може здути з того, що в нас накопичувався пил, бруд якийсь, якісь застарілі речі, якісь застарілі кліше. І я б хотіла, щоб все це було здуто, щоб людина була і зовні, і всередині, щоб вона була чиста, щоб вона була нова. Оце для мене дуже важливо.
Творчий задум цієї картини вперше з'явився сім років тому, говорить Яна. Для її створення вона повністю перебудовувала свою кухню. Позувала для полотна херсонка Наталя Чермошенцева.
Ця робота Дуже для мене важлива. Вона така смішна, вона така весела, але в неї дуже, дуже такий потужний сенс. Вона для чоловіків. Я кажу, що це інструкція для, для чоловіків про жінок. Вони завжди думають, що вони можуть жінку зрозуміти і що вони можуть якось її у собі у голові побудувати. А там хаос, там хаос із всього, там склянки, намисто, кава, шоколад, вона сидить тут троянда, тут пір'я. Тобто це кіч, це такий натуральний, ну, ну, змішано, це вінігрет, знаєте, наш борщ такий, там все, там навіть не зрозуміло, що там. І от ти повинен кожного разу підходити до жінці саме з цим, що це отаке, такий букет, не знаємо з чого.
На цій картині зображена херсонська письменниця Олена Маляренко. Роботу художниця назвала «Заметіль».
Нещодавно до мене звернулася одна жінка, вона спитала, чи є у вас роботи про Херсон? Я кажу, та звісно, в мене все про Херсон. Кожна цеглинка моя з Херсону, з Херсонщини. Ну, звісно, я людина світу, але перше, що до мене потрапило, всі мінеральні речовини, всі <laughs> фосфори, білки і вода, вона звідсіля. І тому я завдяки цьому я виросла. Я коли жила у інших містах, у інших країнах, перше, що я йшла, і перше, що мене надихало, це купи, купи овочів чи купи, купи квітів.
У квітні дві тисячі двадцять третього року Яна виставляла свою творчість у Миколаєві. Експозиція мала назву «Опівдні» і відбулась за ініціативи подруги художниці Альбіни Єрмакової. На виставці, каже мисткиня, презентувала картини з квітами. У Херсоні з початку повномасштабного вторгнення свої роботи не виставляла, говорить Яна.
Щось мене затримує, ну не знаю, що. Мені здається, що недоречно. Що тут доречно? Тут дуже важко е, е, зрозуміти, що в Херсоні доречно. В мене є робота, вона написана була в окупацію влітку. Е, це сірін, це дуже така м, велика і робота, і вона з червоними цими маками, і птах такий серйозний, в нього такі кіхті, лапи такі. Я її чомусь дуже хочу повісити на залізнодорожному вокзалі. Я не знаю чому, от в мене така ідея, я хочу її туди повісити. Я розумію, що там туди лети, летить і летить все, що можна і що не можна. Але я, я навіть декілька разів вже йшла до директора, чи ну, хто там, да, головний, і повертала назад.
Зараз Яна готується до персональної виставки у Києві у музеї Павла Тичини. У столиці запланована ще одна експозиція. На ній представлять роботи херсонських митців, членів Національної спілки художників України. Захід відбудеться на запрошення Київського осередку Національної спілки художників України.
Ніщо не завадить мені радіти життю. Ніщо. Ніхто і ніщо.
Тобто, знаєте, я кажу собі, ну, знаєш, кожен може скиглити, кожен може нудьгувати, кожен може сумувати, а ти будь такою сміливою, що ти не будеш цього робити.
Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.